Цього разу на сесію обласної ради винесено півсотні питань. Серед них звіт про хід виконання та коригування низки обласних програм. Також запропоновано прийняти нову програму розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення області на наступні чотири роки. У її проєкті, зокрема, йдеться про закупівлю техніки на шістдесят один мільйон з обласного бюджету та передачу її облавтодору, державній структурі. Саме це й викликало протиріччя в керівництва обласної ради.
Якщо таку програму приймати, то її треба приймати виключно під комунальний заклад, створювати комунальний заклад по обслуговуванню доріг обласної ради і тоді чітко призначати керівника комунального цього закладу буде обласна рада, колегіальний орган, і е, ми тоді можемо впливати і контролювати і стан техніки, і все, і заслуховувати, що зроблено і як зроблено. А коли, в принципі, ми віддаємо техніку в чужі руки, завтра е, облавтодор передадуть, то він державний, то, а може передадуть в комунальну власність, ми ж не знаємо.
Утім, більшість комісій підтримала винесення цієї програми на пленарне засідання.
Або депутати не читали, або просто вони їм розказали, що все буде добре, і вони на комісіях підтримали. Я не маю нічого проти депутатів, але такі речі – це є дуже, ну, як кажуть, щепетільні речі, які треба чітко вивчати. І е, о, так, воно вроді би фінансово все грамотно прописано, все зроблено грамотно. Але треба думати, куди ми даємо, кому ми даємо і чи буде з цього е, результат.
Не надто задовольнив членів постійних комісій і звіт про хід виконання у першому півріччі програми соціально-економічного розвитку області на дві тисячі чотирнадцятий рік, а саме неактивність відповідних підрозділів у переорієнтації діяльності на Європу.
Ми в програмі повинні прописати більш е, такі чіткі вказівки, чіткі зв'язки, які мали би бути з Європою. Шукання нових ринків е, має в цій програмі прописано бути. Е, я думаю, що ми внесемо зміни, може, в найближчій сесії, е, щоб пошук інвесторів європейських, які готові будуть зайти на наші ринки. Ми зараз реально розуміємо, що в країні війна і не дуже то хочуть вложувати кошти, але ми маємо переорієнтуватися на Захід, до Європи. Я думаю, що ми, якщо б в програмі було більше прописано, то ми могли б і більше зробити.
Остаточно ж долю цих та решти питань порядку денного депутати вирішуватимуть на пленарному засіданні шістнадцятого жовтня.